Доброго дня! Сьогодні хотів розповісти про заміну водійського посвідчення в Польщі і чи потрібно замінити їх взагалі, чи не потрібно. Ну, як показує практика, ті люди, які живуть тут давно, наприклад, я тут проживаю вже шість років, я не міняв і поки що не збираюся це робити. Об'ясню чому. Я був в поліції на тому тижні, питався у головного поліціянта, який відповідає за рух. Він говорить, що теоретично всі українці мають, ну не тільки українці, всі люди, які знаходяться на території Польщі більше ста вісімдесяти п'яти днів, мають змінити, але теоретично і практично вони не можуть це перевірити, скільки ми знаходимося, і вони до цього якби сильно не цепляються. Чому я це записую? Я це маю вже другий ролик на каналі. І багато після того, як Сергій Пех записав відео, що потрібно міняти, тому що в Варшаві чи там десь в Кракові поліція зупиняє всіх і перевіряє права, і, і він говорить, що потрібно всім міняти. Але це була така ложна інформація, не знаю, може це потрібно йому для того, щоб е, він хоче комусь там поміняти і на цьому заробити, але практично цього потрібно, ну, не потрібно робити. Я не міняв і міняти поки що не збираюся. Але якщо ви хочете замінити, я тільки що був в, в відділі комунікацій, на, там, де міняють і водійське посвідчення на польське, і запитав, і, чи потрібно і що потрібно. Вони також говорять, що потрібно. Скільки запитали, скільки я знаходжуся в Польщі, я говорю, що вже шість років. Вони говорять, ну так, потрібно. Я говорю, але я був в поліції, і в поліції мені відповіли, що не потрібно. <laughs> І він говорить, ну тоді е, на ваше, як ви хочете, так і робіть. Хочете замініть, хочете не міняйте. Ну, хочу записати це, цей ролик для тих, хто все-таки хоче замінити, що потрібно. Дивіться, вам дадуть таку заяву. Вам потрібно її заповнити, ну, заповнити. Заява така невелика. Пізніше, що вам потрібно підписати. Не знаю, що це означає, клаузула інформаційна. Тут щось пишеться, але це, напевно, в кожному місті буде все по-різному. Нам дали таку. Тут, напевно, буде, бо навіть не пише, що це тут має бути підпис, що взагалі що тут має бути. І це коштує. Ще до цього потрібно копію паспорта, копію карти побиту, якщо маєте, і фото тридцять п'ять на сорок п'ять, якщо не помиляюсь. І водійське посвідчення пере... витлумачене, переведене на польську мову. Ну, перевід, перевод документу буде коштувати десь сто злотих. Фотографія злотих, я не знаю, двадцять-сорок.
І заміна самого водійського посвідчення сто злотих, тобі ж ви вийдете десь в двісті злотих. Це якщо, хотів сказати, якщо ваші, ваше водійське посвідчення видане після дві тисячі тринадцятого року. Якщо водійське посвідчення видане до дві тисячі тринадцятого року, вам потрібно заповнити, заплатити сто двадцять п'ять злотих за те, що <laughs> ваше водійське посвідчення видане до дві тисячі тринадцятого року. Тобі ж ви платите сто двадцять п'ять злотих за, за те, що ваше старіші, старіше водійське посвідчення, і сто злотих за заміну водійського посвідчення, тобто двісті двадцять п'ять е, платите в ужонд, двісті двадцять п'ять, плюс перевод і фотокартка. Я запитався, тому що в попередньому відео я знімав і говорив, що мій знайомий заплатив вісімсот злотих, і всі говорять, що неможливо вісімсот злотих. І я запитався, е- якщо ви працюєте водієм тут, то вам потрібно ще зробити психотести. І психотести коштують також триста-чотириста злотих. І, і так виходить, що якщо ви платите за психотести чотириста, і тут сто двадцять п'ять, сто, і сто перевод, і фотокартка, і вийде десь вісімсот злотих. І тому я говорю, що ціна була така вісімсот злотих. Хтось платить, наприклад, сто двадцять п'ять, ну навіть сто двадцять п'ять не платить, тому що він, наприклад, три роки тому отримав водійське посвідчення. Він платить тільки сто злотих за заміну, сто злотих за перевод і п'ятдесят злотих за фотокартку. Тобто за двісті п'ятдесят злотих він міняє водійське посвідчення. Також хотів сказати, що в моєму попередньому ролику дуже багато коментарів на рахунок того, що хтось робив, вже замінив на польський і тепер має проблему з тим, щоб замінити їх на українське водійське посвідчення, назад отримати своє. Вони говорять, що такої процедури немає, повторного, повторної здачі на водійське посвідчення також немає. Йому сказали їхати в Польщу, щоб йому дали якусь виписку за те, що він не порушував правила, немає ніяких штрафів. Він сюди приїхав, вони говорять, що вони такого, такої практики в них немає, вони такого нічого не дають. Але я там пошукав інформацію, можна зробити якби дублікат своїх, ну, зробити якби утерю, що ви загубили свої, свої водійське посвідчення, і зробити, і зробити, ну, якби дублікат. Можна практично зробити, можна і зараз зробити дублікат на українське посвідчення, дублікат здати на польське, і у вас будуть оригінал українських прав, і дублікат ви заміните на польський. Ну, я поки що буду їздити, я говорю, я тут вже живу шість років, їжджу на українських, українському водійському посвідченні, і за шість років я його взагалі ніде не показував. Я мав тут, ну, мав трішки автомобілів, реєстрував, виреєстровував, мав е, випадок, е, як сказати, аварію мав, е, страхова мені платила, виплатила все, і я не мав жодних проблем. І я повторюсь, я ніде жодного разу не показував своє водійське посвідчення. Перший раз я його показав в, в поліції тиждень тому, як я пішов запитувати, чи потрібно, чи не потрібно. Тому що після, якщо не помиляюсь, двадцятого року е, водійське посвідчення українське трактується так само, як і польське. Ми маємо пункти, нас можуть його забрати за п'янку і за все. Ну, тобі ж, е, польське, українське водійське посвідчення трактується так само, як і польське. Ми, якщо ми пере, перейдемо якусь там, якийсь поріг тих пунктів, нас просто заберуть водійське посвідчення і все, нам потрібно буде вже перездавати, тоді, тоді може потрібно буде і замінити. А поки що не потрібно міняти, то я думаю, я би не міняв. Також хочу послухати вашу думку, хто замінив, хто може має якісь проблеми з заміною на, на польський, хтось може якісь має проблеми на заміну назад на українське водійське посвідчення. Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Так що підписуйтесь на канал, діліться відео. Всім дякую.